Мене звати Олег. Я працюю в проєктно-конструкторському відділі інженером-конструктором. Ми займаємось 3D-моделюванням низьковольтного та високовольтного обладнання та з листового та орнаментного металу. Також оформлюємо документацію для свого виробництва. Працюємо у програмах SolidWorks 3D, Компас 3D. Займаємось моделюванням низьковольтних, високовольтних шаф від напруги від 0,4 до 35 кВ, а саме шафи релейного захисту, ЩО, КСО, Powerline, КРУ, відкриті розподільчі установки. Також розробляємо металоконструкції різних типів КТП, КРПЗ, КТПБМ, загально розподільчі пункти керування та комплексні розподільчі пристрої закритого типу.